Вітаю, це «Контекст» на DniproTV. Інсульт може статися будь-де і будь-коли, і кожна секунда в такий момент безцінна. Саме тому вже понад 30 країн світу навчають дітей розпізнавати перші симптоми інсульту і діяти швидко. Бо знання, отримані через гру, мультфільми та улюблених персонажів, здатні одного дня врятувати життя найдорожчим людям. В Україні ця міжнародна освітня програма має потужних амбасадорів серед вчителів, які щодня дають дітям можливість стати супергероями для своїх родин. І сьогодні наша гостя Вікторія Ходас, учителька Дніпровського ліцею номер 21, яка впроваджує програму «Супергерої ФАСТ» у своєму класі. Вітаю вас в нашому студії. Дякую, що завітали.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, пані Вікторія, як дізналася про цю програму «Супергерої ФАСТ» і чому вирішили працювати з нею зі своїми учнями?
Я вперше дізналася про супергероїв ФАСТ, як не дивно, не із інтернету, як зараз більшість із нас це робить, а із підручника. Я почала викладати курс «Здоров'я, безпека і добробут» в 5 класі 3 роки тому. І там на сторінках підручника знайшла цю інформацію. І ми з дітьми вже торкнулися цієї теми, ми почали говорити про симптоми цього захворювання, ми почали говорити про те, як робити це. Звісно, я тоді ще не була амбасадоркою, це була така, як фрагмент уроку більше, але це вже був початок. І ось цього року я дізналася, що набирається шоста хвиля амбасадорів програми цієї ФАСТ, долучилася до неї, і з того часу у нас вже більш масштабно це відбувається у закладі.
Ну, тобто це дійсно, це якийсь мультфільм, гра, я бачила, як воно виглядає, там дійсно це супергерої, так? Це серія супергероїв, які допомагають дітям.
Так, дійсно. Навчання проходить в такій от ігровій формі, застосовуємо діяльнісний підхід. У нас на уроках є відео, мультики, ігри, розмальовки, складанки. Тобто діти задіяні активно, і їм це подобається. І головне, це потрібно.
Але от така гра, але за нею серйозна проблема. От як ви пояснюєте дітям, що це не просто ми зараз з вами побавилися, а що це проблема, питання, яке в один момент може врятувати комусь життя.
Ну, ми з цього, власне, починаємо. Ми говоримо про те, що така хвороба, як інсульт, вона стає дедалі більш поширеною, на жаль. Ми говоримо про те, що не тільки люди похилого віку можуть стати жертвою цього захворювання, але ми акцентуємо увагу на тому, що кожен із нас може бути тим супергероєм, який зможе вчасно, швидко надати допомогу. А для цього треба вміти розпізнати цю хворобу, чим ми, власне, і займаємося.
Тож розкажіть нам, як виглядає типовий урок за цією програмою.
Типовий урок як виглядає?
Ну, там є особливість, там є герої, анімовані персонажі, там є Чарлі, там є Остап, там є Руслан, там є Мотря. Це ті люди, на прикладі яких вивчаються саме симптоми захворювання. Ну, от, наприклад, персонаж такий є бабуся Мотря, яка гарно розповідає казки, яка гарно співає, і раптом вона втрачає мову. Це як симптом захворювання, і діти на конкретному прикладі розпізнають це потім. Тому що, як сказати, коли просто ти їм розказуєш про симптом, вони можуть про це забути. А от коли вони вже емоційно з персонажем зблизилися, коли вже вони його якби відчувають, і тут раптом стається лихо таке з персонажем, то вони краще це якось запам'ятовують і, можливо, колись це допоможе комусь врятувати життя їхнім близьким.
На який вік загалом розрахована ця програма?
Взагалі-то переважна більшість колег – це вчителі початкової школи, але ця програма може бути адаптована до середніх класів, 5, 6, іноді навіть 7. Я особисто працюю з 5 і 6 класами.
Це який вік зараз? Я вже запуталась.
Ну, це вік 10-12 років.
10-12. Тобто від 6, можна сказати, так, від 7 років до 10-12 років можна з дітками працювати.
Та навіть від 5 років.
Від 5 років.
І взагалі кожен може долучитися в якості вчителя, в якості учасника, в якості батька. Кожен може матеріалами, які є на цій платформі «Супергерої ФАСТ», скористатися.
А як загалом ці персонажі, супергерої, от вони дійсно, як ви помітили, допомагають якось емоційний зв'язок встановити, я не знаю, краще запам'ятати ці симптоми?
Ну, от якраз от ви правильно сказали про емоційний зв'язок, тому що кожен асоціює себе з якимось персонажем, там є і хлопчик, і дівчинка персонажі, асоціюють своїх старших родичів з персонажами тими, які є в цій програмі. І, звичайно, це допомагає їм встановити такий от більш близький зв'язок з ними.
А цікаво, і ви як вчитель традиційної школи, як ви інтегруєте елементи цієї програми в навчальні предмети нової української школи?
Ну, у нас НУШ уже дістався до 8 класу. Власне, із того і почалося моє знайомство з супергероями. Я впроваджую цю програму на своїх уроках «Здоров'я, безпека і добробут», «Пізнаємо природу». Там прекрасно все лягає в програму, там є відповідні теми, воно чудово інтегрується. Я думаю, що 7 клас біологія, ну, можливо, це й теж зробити.
І цікаво, чи отримували, ви знаєте, цей Фідбек від дітей з їхньою безпосередністю, щоб вони приходили, розказували, як вони вже вдома вчили своїх батьків, старших сестер, братів, може, бабусів, дідусів розпізнавати перші симптоми.
Фідбек я отримую завжди. Ну, от коли в класі починаєш проговорювати про це захворювання, про симптоми, ну от в мене не було жодного випадку, аби хоч одна дитина не підняла руку і не сказала, що от у мого бабусі, у мого дідуся, у моєї бабусі, чи у сусіда, чи в когось іще із близьких людей це було.
Тобто вони знають все ж таки, що є таке хвороба.
Вони знають, що це таке, для них це не нове слово, на жаль. Така проблема поширена, і для них це слово зовсім не нове. Тому ось так от вони, звісно, розповідають про свій день, а так як заняття за програмою «Супергерої ФАСТ», вони яскраві, і дійсно вони розповідають про те, що було цікавенького в школі. І це якраз заняття за програмою супергероїв.
А як ви бачите, змінюється щось у їхньому сприйнятті себе в плані того, чи стають вони більш впевненими,
Відповідальними, турботливими стають точно, уважними до старших родичів, це 100%.
відповідальними? Певно, що у когось могло б виникнути питання, що такою програмою можна було б дітей налякати. От як тут цей баланс, щоб не налякати, а навчити?
Ну, це доволі складно, але балансуємо. Я хочу сказати, що ми не згущуємо фарби стосовно того, які може мати наслідки інсульт. Ми акцентуємо увагу дітей на тому, що людині потрібно вчасно отримати допомогу. І від того, наскільки це буде швидко зроблено, залежить те, як вона від цієї хвороби буде мати наслідки. Звісно, не завжди це допоможе. Різні бувають випадки, ми про це теж говоримо. Але не маємо на меті зробити дітей більш тривожними. Скоріше навпаки, ми їх заспокоюємо, що інсульт – це не вирок. Я приводжу приклади зі свого власного досвіду, що люди, які навіть молоді, пережили інсульт, і вони повернулися повністю до повноцінного життя, саме через те, що вони самі знали про свої симптоми і їхні близькі також. І що місія наша спільна – це не боятися і тривожитися, а вчасно допомогти.
І тоді все одно ж постане питання, ну це ж все ж таки знання, навички, вміння для дорослих. Ну нащо це дітям? Ну нащо? Ну чим вони можуть допомогти в цій ситуації? От чому вчать ці супергерої ФАСТ?
Ну, діти – це як такі от маленькі амбасадори, які можуть бути більш уважними, більш спостережливими. Вони проводять багато часу зі старшими родичами. І буває так, що Сталося лихо із бабусею, чи дідусем, чи з нянею, чи з кимось іще з близьких людей. А дитина не знає, що це таке, і помічає, що людина якось дивно поводиться, дивно говорить, якась у неї слабкість у руці з'явилася, чи там обличчя перекосилося. Дитина може лякатися або сміятися, що мова стала якоюсь кумедною, і не знати, що робити, і навіть не підозрювати, що це хвороба і потрібно викликати лікаря. А от коли вже дитинка пройшла оцей курс «Супергерої ФАСТ», то вона знає ці симптоми, і вона відразу покличе дорослих або сама навіть викличе швидку допомогу.
Тобто кінцево вже знають, як викликати швидку і розуміють цей момент.
Так, так, оце ж і є якраз місія, така от мета у нас – навчити дітей розпізнавати і реагувати відповідним чином.
Ви кажете, що до цієї програми можна просто долучитися і батькам, і вчителям. Розкажіть, будь ласка, про цей шлях, як стати амбасадором цієї програми, наприклад, вчителям.
Все дуже просто. Потрібно в звичайний, пошуковий рядочок вбити «Супергерої ФАСТ» вхід, і там є опція зареєструватися вчителем. Потрібно ввести свої дані, знайти школу, якщо вона є. Більшість шкіл вже є в базі у них, тому що велике охоплення досить по Україні. І потім створити клас, долучити, а потім уже QR-коди надіслати батькам, батьки вже реєструють своїх дітей, і діти потім там на платформі виконують завдання, проходять якісь ігри, змагання між собою у них є. Це дуже просто. Якщо виникають труднощі з реєстрацією, то співробітники цієї компанії, вони завжди надають допомогу, вони підтримують, допомагають із реєстрацією, і з будь-яким питанням. Тобто,
В чому зацікавленість вчителів доєднуватися до цієї програми? Це чисто от відповідальність, така свідомість особиста?
різна буває мотивація в кожного. І в першу чергу це свідомість особиста. Звісно, цікавість взяти участь у міжнародному проєкті. Ну, для когось може бути мотивацією навіть отримати сертифікат про підвищення кваліфікації. Він теж передбачений, до речі.
Ну, це насправді дуже важливо, про це треба говорити.
Так, дійсно, це важливо, тому що зараз вже у нас атестація працівників відбувається таким чином, що кожен сам дбає про свою самоосвіту і дбає про те, щоб набрати відповідну кількість годин проходження кваліфікації, підвищення.
<laughs>
Тому для когось може і сертифікат стати мотивацією. Для мене особисто ні, тому що в мене годин самопідготовки, достатньо, більш як достатньо.
Достатньо. В Україні вже є діти, які врятували, надали допомогу завдяки знанням, які отримали на цій програмі.
Так, звісно.
Я читала, що у Львові був такий випадок, а от що ближче, то в Кривому Розі дівчинка врятувала свого дідуся. Вона пройшла навчання за програмою «Супергерої ФАСТ», і їй вдалося розпізнати симптоми у дідуся, вона викликала швидку, і це спрацювало, тому що надана була допомога вчасно, і він зміг до свого життя звично повернутися. Тобто це такий позитивний кейс, це тільки те, що ми знаємо, що зафіксовано. Я думаю, таких випадків більше, мабуть.
Ви ж розповідаєте це своїм учням, так?
Звісно.
Це їх теж, звісно, мотивує краще, більше знати.
Так.
Ви особисто можете згадати якийсь такий момент, реакцію дитини, що для вас, особисто для вас, підтвердила важливість цієї роботи в вашому досвіді?
Ну, я можу сказати, що вони всі небайдужі. От у нас в ліцеї «Перспектива» діти взагалі дуже активні, зацікавлені у всьому, і їм це цікаво, вони відчувають себе залученими до чогось такого великого, тому що я відразу кажу, що це проєкт міжнародний, що там мільйон дітей вже там пройшли навчання, і їм хочеться бути частиною цієї спільноти, звісно.
Вони теж щось отримують, якийсь сертифікат, що вони пройшли це навчання?
Ну, вони отримують призи.
Призи. Розкажіть про це.
Ну, потім. Ну, вони після проходження навчання найактивніші отримують призи. Ми зараз в процесі поки що, тому не буду спойлерити.
А як батьки ставляться до цієї ініціативи? Чи підтримують вони, чи, може, супротив якийсь ви зустрічаєте?
Ви знаєте, в мене такого в досвіді не було. Взагалі мені пощастило, я працюю в сучасному навчальному закладі. У нас і директор ліцею «Перспектива» завжди підтримує будь-яку таку ініціативу. Не було такого, що ти кажеш, я хочу долучитися до проєкту, а хтось там з адміністрації каже, ні, в жодному разі цього не робіть. Ні, у нас є підтримка такої активності і серед адміністрації, і серед батьків. Тобто батьки теж розуміють, що це важливо.
Ви так розповідаєте, наче впровадження якоїсь такої програми – це, знаєте, дуже простий, легкий процес. Невже немає ніяких викликів для того, щоб в існуючий вже процес навчальний внести щось нове?
Виклики. Ну, по-перше, у нас зараз є академічна свобода. Ми можемо там трошечки змінювати кількість годин в темі, щось додавати від себе. І коли воно вплітається в загальну канву, це чудово. Але це не виклик, це можливість. Якщо казати про виклики, то, ну, звісно, це повітряні тривоги. Коли от діти налаштувалися на роботу, у нас там гарна, гарна величезна інтерактивна дошка, яскрава, там все, персонажі бігають, все там сяє. І раптом повітряна тривога, спускаємось до укриття, а там малесенький ноутбук мій, дай Боже, щоб не розрядився. Це, звісно, виклик. Відключення теж. Буває так, що раз, і технічної можливості немає більше щось демонструвати дітям. Тоді на допомогу приходять роздруковані матеріали, які можна і в офлайні, і без світла, ну, якщо не темно.
це робити.
Вигадуєте, так? Я думаю, що там ті, хто від початку вигадував цю програму, і не знали, що можна таким чином якось впроваджувати ці всі уроки, як вигадують в Україні.
Вигадуємо. Ну, українські вчителі дуже стійкі, дуже витривалі, вже адаптовані до усього. Тому виклик є, але справляємося.
Ви знаєте, як зазвичай в цій студії нам говорять всі медики, які приходять нам з приводу такмеду, вони говорять, що мало закінчити якісь курси. Це треба оновлювати знання. І от ці знання, які отримують діточки на цих уроках, їх, мабуть, теж треба періодично якось там в голові оновлювати, щось згадувати, може, якісь поради батькам з тим, щоб не забували про те, що чому навчилися. Ви даєте так на майбутнє.
Ну, батькам дякую за ідею. А взагалі час від часу нагадую, от, наприклад, до Дня всесвітнього боротьби з інсультом проводимо заходи. От, наприклад, День здоров'я у нас у квітні завжди теж ми все це згадуємо. Періодично так ми згадуємо це.
Ну, щоб вже ж воно, ви ж самі розумієте, що нашаровується, нашаровується ці всі знання, і воно кудись там піде і забудеться, щоб згадувалося. Ви щось так мрієте у розвитку цієї ініціативи, саме цієї, от супергерої ФАСТ?
Ага.
Щось іще можна було б додати туди, щоб вона, на вашу думку, стала кращою?
Мені вона здається дуже гарною, продуманою. Щоб покращити, в саму програму навряд чи щось додам, а от хотілося б більше, щоб людей долучалося. І я отак от, користуючись нагодою, хочу сказати, що от у середу о 14:30 супергерої ФАСТ проводять вебінар, куди запрошують усіх вчителів, батьків, усіх бажаючих, щоб більше про програму дізналися, щоб більше долучилися. Буде повністю інструкція, як реєструватися, як працювати в програмі. Взагалі буде багато чого цікавого. 14:30 – це у цю середу.
Це щосереди чи конкретно цю середу?
Конкретно в цю середу, так, 29 жовтня, так, у цю середу.
Тоді ми зазначимо, що це буде 29 жовтня. Ну, а так, я думаю, що періодично проводяться такі схожі якісь заходи, треба дізнаватися просто на сайті.
Так, соціальні мережі є у супергероїв ФАСТ, Facebook. От нещодавно вони зробили собі сторіночку в Instagram, не було до того. Сайт у них чудовий є, тому можна долучатися будь-коли, будь-кому.
Ця програма, вона має якийсь кінцевий такий термін. Ну, типу, ви вже навчили дітей, і на цьому все.
Ну, взагалі рекомендовано 5 тижнів, 5 уроків щотижня кожен.
Потім підсумки, ну це така от стандартна програма, але ж ніхто не забороняє продовжувати далі. От, наприклад, шестикласники можуть вже самі, як амбасадори, навчати молодших класів. Чому би ні?
Тобто наступний рік ви просто переходите на більш молодший клас і починаєте заново.
Ну, чому наступний рік? Я планую, щоб уже після Нового року, от у мене, наприклад, моя оця от хвиля цьогорічна закінчиться десь в кінці листопада. Я планую десь з Нового року, можливо, щоб шестикласники приходили до молодших класів і їм про це розповідали, закликали їх теж долучатися.
Мені здається, це дуже цікаво. Я, якщо була б в шостому класі, я б дуже хотіла навчати інших дітей чомусь. Ви це дуже гарно вигадали. Якщо б одна фраза могла врятувати життя, яку б ви хотіли, щоб запам'ятали всі після цього інтерв'ю?
Яку фразу? Ну, я думаю, що така фраза «бережіть себе» – це найкраще, що ви можете зробити для своїх близьких. Ну і, звісно, долучайтеся до програми «Супергерої ФАСТ».
А я від себе додам, мені здається, дуже важливо на прикладі цієї програми бути уважним один до одного. Придивлятися один до одного, бути уважними і цінувати один одного. Я вам дуже дякую, що ви цінуєте своїх учнів, що ви для них так багато робите. І я впевнена, що це не єдина програма, яку ви будете впроваджувати в ліцеї. Тож в цій студії на вас завжди чекають з новими ідеями, з новими звітами. <laughs> Дякую вам.
Спасибі.
Вікторія Ходас, учителька Дніпровського ліцею номер 21, була в нашій студії. Друзі, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, вірте в нашу перемогу, працюйте для неї та до наступної зустрічі в наступному ефірі.